Вимикай буденність, вмикай премач.
1+1 повертається в ефір загальнонаціонального телемарафону. Сьогоднішній ранок проводимо з вами ми, Євген Плінський, мене звати Ірина Прокоф'єва. І зараз з нами на зв'язку буде справді унікальний гість. Не так часто у нас бувають пілоти військової авіації. Отже, Микола Любарець, підполковник Збройних сил України і Герой України. Цю посаду, найвищу державну нагороду, він отримав за надскладний бойовий виліт до оточеного Маріуполя, щоб доправити боєприпаси гарнізону, який був там, а звідти забрати тяжко поранених. Отже, про військову авіацію і унікальні операції в небі будемо говорити далі. Вітаємо вас в ефірі.
Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Пане Миколо, ну давайте, власне, почнемо з цієї надскладної операції. Пробратися в оточений Маріуполь. Я знаю, що ви говорили про це в одному з документальних фільмів, але отут цікаво, як ви на неї погодилися і чи був у вас вибір погодитися або ні?
Ну, так, дійсно, давав я інтерв'ю для документального фільму «Підйомна сила». Рекомендую його подивитися, хто його не бачив. Це якраз про нас, про армійську авіацію, про людей в першу чергу. Що стосується операції на Маріуполь, там вже багато льотчиків переді мною розповідали про це. Що додати, я навіть не знаю. Так була задача, було усвідомлення, що або зробимо ми, або не зробить ніхто. Всі розуміли, що ця місія першочергово призначена на провал. За всіма підручниками це неможливо було зробити, але армійська авіація – це коли всі кажуть неможливо, а ми запускаємо двигуни.
Ви знаєте, пане Миколо, ми витягнули цю історію, да, якій вже там вже 3 роки плюс, для того, щоб, ну, по-перше, нагадати українцям, що ми писали тоді історію так, і тоді ситуація на фронті для України була набагато складніша, ніж вона є зараз, тому що зараз дуже складно українцями сприймаються і ситуація з обстрілами, і наступ на Сумщині, і наступ росіян на Донбасі, і у людей є відчуття того, що ми, якщо не на межі катастрофи, то на межі, да, десь близько неї.
Десь близько неї.
Тому ми і вирішили почати з вами з цієї історії, щоб нагадати людям, що такі люди, як ви, писали героїчні сторінки цієї війни, і це було тоді, от як ви кажете, за всіма підручниками, це було неможливо, це був провал. Але ви це робили. І тоді це надихало і фронт, і тил. Тому зараз нам потрібні спогади про ті історії, про ті події, щоб нагадати людям, як це було і що неможливе теж можливо. Якщо говорити про фронтову авіацію, до якої ви дотичні. Да? Ми так розуміємо, що зараз фронтова авіація забезпечує і боротьбу в тилу проти шахедів, коли відбуваються всі ці нальоти. Чи дійсно це так? Чи дійсно наша авіація працює і по дронах, і по ракетах, які вночі тероризують Україну?
Армійська авіація виконує завдання цілодобово вже не один рік і до повномасштабного вторгнення включно. Ми виконуємо завдання по всій території України, це не тільки передній край лінії фронту, тому а роботу в системі ППО я б рекомендував не висвітлювати в ефірах і людям не викладати ніяких відео, тому що наші Збройні сили також відправляють їм безпілотники, і набагато краще буде, якщо росіяни не будуть знати нашого досвіду роботи в системі ППО.
Мені здається, що
Тому моя відповідь буде так.
українці, знаєте, стали за ці там 3,5 роки повномасштабного вторгнення настільки дисциплінованими, що ми вже точно знаємо, що можна знімати, а чого краще не знімати і не викладати.
Ніби й так, але все одно знаходяться люди, які за гроші працюють на ворога.
На жаль, так. На жаль, так і дійсно є.
Це так, да, але на честь нашим спецслужбам вони системно виявляють, і Служба безпеки майже щодня звітує про виявлення таких любителів руського міру, яких знаходять в тилу. На жаль, такі люди ще є, але проти них теж ведеться контрборотьба.
Пане Миколо, я знаю, що одна зі сторінок вашої особистої біографії, ви були миротворцем у Демократичній Республіці Конго до повномасштабного вторгнення, це 19-20 рік. І ну, от ви, як ніхто, знаєте, що таке миротворці. Пам'ятаєте оці розмови про те, що потрібен миротворчий контингент в Україні, про те, що у нас тут має бути, якщо не миротворчі, то просто іноземні війська тут розташовуватися. Яке ваше особисте ставлення? Це дійсно нам потрібно, враховуючи ваш досвід миротворця в Африці?
Давайте дивитися правді в очі. Допоки Росія в Радбезі ООН, не буде ніяких миротворців, в принципі. Плюс миротворці – це не панацея. Це просто інструмент для досягнення вже політичного рішення між керівниками держав. Тому нам потрібні не спостерігачі ООН, а потрібна зброя, потрібні кваліфіковані професійні люди, які знають свою роботу і виконують її добре. Ну, мінімум добре. Жоден миротворець не зупинить жодного шахеда, чи калібра, чи будь-якої іншої ракети, там, Іскандера і так далі.
Це зроблять Збройні Сили України.
Так.
І тільки вони, і тільки наші люди, і тільки українці. Якби це було потрібно для інших держав, якби інші держави це усвідомлювали, ця війна би вже закінчилась давним-давно, ще в 2014 році.
Коли ми говоримо про фронтову авіацію, треба глядачам пояснити... Да.
Я перепрошую, армійську авіацію.
Армійську, да, вибачте, да, армійську авіацію, то ми говоримо здебільшого про гелікоптери і їх застосування. Чи правильно ми розуміємо, і ми, і глядачі?
Так, абсолютно правильно.
Наскільки роль гелікоптерів на лінії бойового зіткнення і в тилу, вона залишаються в тому вигляді, в якому це пише військовий підручник? Тому що ми знаємо, наскільки FPV-дрони вплинули на роботу там бойових машин, бронетехніки, танків, фактично нівелювавши той самий снайпінг на лінії фронту і застосування танків. Що з армійською авіацією? Наскільки гелікоптери залишаються тією зброєю, яка ефективно працює, може працювати на передовій?
Ну, гелікоптери. При наявності сучасного обладнання він далі буде залишатися дуже грізною силою, надзвичайно точною. Але при наявності сучасного обладнання, чого у нас немає. Ми наразі покладаємося лише на професіоналізм наших льотчиків і інженерно-технічного складу, які роблять неможливо в сучасних умовах. Я нагадаю, що армійська авіація працює на надстарих вертольотах. Це 80-ті роки, початок. З більш сучасного у нас досі нічого немає, прицільно-навігаційного комплексу також немає. Але результативність у нас дуже хороша, я б сказав, дуже хороша при цих всіх умовах. Тому що працюють люди, які знають свою роботу, в яких є досвід дуже надзвичайних людей і правильне використання, правильні задачі від командування армійської авіації. Тому що у нас всі абсолютно мають бойовий досвід, від командуючого до наймолодшого лейтенанта.
Пане Миколо, до речі, про те, на чому ви воюєте. Знаєте, коли у нас в Україні ще не було F-16, у нас було дуже багато промоутерів цієї військової техніки. Дуже багато було зроблено і дипломатичним, зокрема, шляхом для того, щоб ці літаки з'явилися у нас в Україні. Плюс у нас є «Міражі 2000», це французькі винищувачі. А от стосовно гелікоптерів нічого не чути. Чи є такі промоутери, які би Говорили на Заході про техніку, яка необхідна льотчикам. І що би ви хотіли би бачити в цьому авіапарку?
І чи є умовний аналог на Заході тим самим гелікоптерам? Я так розумію, що ми літаємо зараз на старих радянських Мі, які можна називати російськими, да, тому що в Росії це підприємство їх виробляло. Чи є якийсь от аналог F-16 в гелікоптерному парку?
Так, вони є, вони у багатьох країнах є. Який саме тип ми би хотіли, це вирішить уже наш командуючий армійської авіації, там з відповідними.
Ну а так, за бажанням, що би хотілося?
Та хотілося б будь-що, що стріляє точно і літає без відмов. Щоб це була надійна техніка і точна. В ідеалі така техніка, щоб як можна менше від льотчика потребувала дій. Ну, це фантастика.
А такі існують в природі?
Так. В сучасному світі вже багато що існує.
Ну, якщо порівнювати нашу армійську авіацію з ну, ті гелікоптери, якими користуємось ми, з тими, що має наш ворог, бо чи можна це порівнювати? На якому рівні російська армійська авіація, що вони використовують і наскільки це там перевищує той рівень, який доступний для нас в цих умовах?
Їхня армійська авіація, як і будь-який інший рід військ, використовує кількість. В першу чергу це ще совковий стандарт, і він зберігається по сьогоднішній день. Нам це недосяжне в принципі. Також їхній авіапарк армійської авіації обновлявся постійно.
Угу.
Це і свіже по залізу, і свіже по сучасності. Хоч і не досконало, далеко не досконало, на щастя. Тому так, ми відстаємо від них поки що.
А вони
Я в цьому плані оптимізму.
взагалі часто використовують гвинтокрили по лінії фронту, коли працюють?
Ну і яка тактика, да, застосування в принципі на сьогодні гелікоптерів, враховуючи те, що я казав там про FPV-дрони, про зміну ландшафту лінії фронту, яка тактика застосування?
Застосовують вони армійську авіацію приблизно так само часто, як і ми.
тому що це авіаційна підтримка піхоти безпосередньо на полі бою, і це ураження легкоброньованих цілей і особового складу, тому так вони її застосовують. Нинішні технології, FPV-дрони і інші дрони змінюють тактику усіх родів військ. Це неминучість. Будь-яка війна приводила до прогресу, до зміни абсолютно всіх доктрин і всіх планів ведення бойових дій. Тому це неминучість. Ми також змінюємо, але про це я не думаю, чи варто розповідати. Краще ми будемо продовжувати робити різницю на полі бою. А вже потім вже розповімо обов'язково в документальних фільмах, інтерв'ю і так далі.
Пане Миколо, буквально хвилинка у нас залишається, оскільки ми не можемо ані анонсувати, ані говорити про якісь операції, які були для вас складними і цікавими водночасно. Але от хочеться запитати, що вас надихає, коли ви здійснюєте черговий вильот? Можливо, це, знаєте, якась дрібничка, як от в тому фільмі, про який ми вже говорили, хлопчик, який постійно махає прапором перед льотчиками, які вилітають.
Уже, на жаль, нічого не надихає, окрім помсти.
Угу.
Лише помста і все.
Але, тим не менше, це хороше паливо.
Ну, на ньому далеко не заїдеш також.
Хочеться побажати. Тому нам потрібна нова техніка, нові вертольоти.
Засоби ураження.
І мені здається, що цю тему потрібно піднімати і в інформаційному просторі, і в зовнішньополітичному треку, як зараз кажуть про це. Нам потрібна та авіація, яка буде ефективно нищити ворога і
Мститися.
мститися ворогу за те, що він робить на нашій землі. Дякую вам дуже. Микола Любарець, Герой України, льотчик 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського, був з нами на зв'язку.
Дякую.